Давай тоді поговоримо нарешті про те, в чому, як мені здається, наша гостя розбирається просто супер, це реклама. Реклама бізнесу в TikTok, в Таргеті, в Рілсах, ще, можливо, офлайн десь листівки роздавати. Яка в тебе йде найкраще? Який спосіб?
Ми не запускаємо таргет наразі, ми не запускаємо його доволі давно. Фактично весь цей рік ми розвивалися виключно через Reels, через TikTok, через YouTube Shorts. Ми також репостимо відео в YouTube Shorts.
Угу. Ага.
У нас класно заходять Reels, навіть якщо у нас там невеликі перегляди, умовно там десять тисяч, у нас все одно є замовлення.
Угу.
Це саме через продукт, який ми продаємо, ну і, я думаю, полагаю, що через подачу. На рахунок таргета і цього такого, чому ми його не запускаємо, ми його не запускаємо, тому що у нас обмежена кількість та товару, і на таргет треба запускати тільки ту продукцію, яку можна відправити день в день. Тобто те, що там потрібно буде два, два тижні чекати, наприклад, це не потрібно.
Ух ти.
Тобто зараз ми запускаємо нашу нову колекцію, і на нову колекцію ми вже будемо запускати таргет.
Цікаво. Угу.
На рахунок реклами блогерів і такого типу трафіку ми не користуємося, не сильно бачу якийсь сенс. Я більше набагато сенс бачу, це виходу на маркетплейси, як і українські, так і американські, і також вихід на продаж нашої продукції в інших магазинах.
Так. Угу. Зрозуміло.